Мої вітання глядачам телеканалу «Ексклюзив». Це програма «Позиція». Мене звати Вікторія Земба. Сьогодні у нас у гостях депутат міської ради, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олександр Симчишин. Вітаю вас, Олександр.
Доброго вечора, Вікторія. Дякую за можливість виступити у вашій студії, озвучити ті проблеми, які сьогодні піднімає Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Ну, давайте, власне, з них і розпочнемо. Така нагальна проблема днями сталася у Хмельницькому. Люди, фактично ціле місто залишились без води. Знову ж таки, це проблема на Чернелівському водогоні. Ви, як людина, яка очолює робочу групу для вивчення ситуації будівництва Чернелівки, як ви можете прокоментувати цю ситуацію і чи варто хмельничанам чекати ще ось таких от неприємностей із водопостачанням?
Власне, щороку тема водопостачання в місті Хмельницькому, скажімо так, ускладнюється, все частіше і частіше стаються ці перебої з водою. Все частіше ми спостерігаємо ситуації, коли на Чернелівці відбувається аварія, як наслідок абсолютна більшість міста Хмельницького, близько 80-85%, залишаються без води на добу, на дві доби. Скажімо, така точна ситуація була вчора, коли внаслідок раптової аварії місто залишилось без води, люди цілий вечір не мали змоги, скажімо, отримувати воду і забезпечувати себе от водою. Зважаючи на те, що, скажімо, сьогодні відбувається будівництво другої черги Чернелівського водогону, зважаючи на актуальність проблеми, фракцією Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Хмельницькій міській раді була зініційована спеціальна робоча група. 9 листопада 2011 року в ході сесії ми цю ініціативу озвучили, особисто я озвучував нагальність проблеми і запропонував створити відповідну комісію. Було створено робочу групу. Ця робоча група відпрацювала кілька місяців, до її складу входили депутати від різних фракцій, і до її складу входили фахівці комунального підприємства «Хмельницькводоканал», до її складу входили також фахівці з комунального підприємства «Технагляд». Тобто така фахова робоча група, яка працювала над тим, яким чином здійснюється зараз будівництво другої черги Чернелівського водогону. Тому що, я думаю, ми розуміємо і знаємо, що наявна гілка або перша гілка Чернелівського водогону, вона вже давним-давно вичерпала свій ресурс. І як наслідок оці аварії, які відбуваються, і як наслідок проблема з водопостачанням для всієї громади. Дійсно виходом з ситуації є будівництво другої черги Чернелівського водогону, яке після свого завершення, ми сподіваємось, хоча б частково вирішить цю проблему. Ну, але Власне, і чому була створена ця група? Прикро констатувати факт, що знаходяться ділки в лапках, які хочуть заробити собі якісь дивіденди, хочуть заробити якусь собі конкретну вигоду на отакій біді хмельничан і, скажімо так, займаються, ну, не зовсім хорошими речами навколо будівництва другої черги. Власне, цьогоріч з державного бюджету плюс міський бюджет було виділено 39 мільйонів гривень на продовження будівництва. Планувалося спорудити майже 7 кілометрів з необхідних 33 тої самої другої черги Чернелівського водогону. Сталося так, що тендер на виконання робіт проводило управління житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Місто, по суті, було усунуто чи самоусунулось від проблеми і не займалося тендером. Тендер проводило обласне управління, тричі відкладалися торги в силу різних нібито об'єктивних причин, за словами чиновників. Переможцем в результаті стала фірма ВКП «Явірінвест», яку сьогодні пов'язують з народним депутатом Олегом Лукашуком. Все нібито нічого на тендер згідно технічного завдання. Згадане підприємство подало весь пакет документів, необхідний пакет документів. Це, до прикладу, технічне свідоцтво, яке видає Міністерство регіонального розвитку, будівництва і житлово-комунального господарства, це гігієнічний сертифікат, це загальноєвропейський стандарт ІН 1796, ISO 9001. Тобто це повний пакет сертифікованих документів і сертифікатів відповідності. Але ці документи стосувалися на трубу польського виробництва фірми «Амітек». До речі, 5 кілометрів цієї польської труби вже прокладено раніше, в 2008 році. За рахунок того, згаданий ВКП «Явірінвест» і отримав перемогу, тому що документація вся відповідала технічному завданню і, в принципі, все було то нібито нормально. Але потім, після того, як було виграно тендер, труби було замінено. Всупереч технічному завданню в землю при будівництві другої черги Чернелівського водогону закопали труби румунського виробництва фірми «Супереліт». Причому на момент початку робіт ці труби не мали відповідних сертифікатів, не мали вони технічного свідоцтва, виданого Мінрегіонбудом, про яке я вже говорив. До речі, станом на січень 2012 року вони і до цього часу не мають згаданого технічного свідоцтва. Замість гігієнічного сертифікату, який видає Міністерство охорони здоров'я, нам надали висновок Миколаївської санепідемстанції, який, до речі, завершив свій термін дії 21 грудня минулого року, тобто вичерпаний. Тобто фактично було зроблено заміну Заміну труби. Планувалося ложити сертифіковану трубу польського виробництва, а врешті поклали трубу румунського виробництва нового заводу, заводу, який відкрився в 2008 році, всього-навсього, і заводу, який ніколи раніше не постачав трубу в Україну. Був задіяний посередник, фірма ПКФ «Коно», яка теж ніколи раніше склопластиковими трубами не займалася і ніколи тим більше не постачала їх в Україну. Власне, така от ситуація викликала тривогу з нашого боку. Ми створили цю комісію. Комісія тільки довела ці факти про те, що дійсно була заміна труби. Вдалося, до речі, все-таки зреалізувати експертизу, яку проводила фахова лабораторія Київська, центр СЕПРО тепломережа. Але нашу стурбованість викликав той факт, що експертизу провели, точніше завершили проводити тільки 29 листопада. На момент початку робіт ніхто експертизи не проводив, ніхто трубу не випробовував, а на момент початку робіт, наприклад, не було даних по випробуваннях на кільцеву жорсткість, даних на випробування під тиском, як себе веде труба, тому що склопластикова труба – це, по суті, говорячи такою простою термінологією, жива труба, під тиском, під навантаженням вона може деформуватися. І нашу увагу, до прикладу, привернув факт аварії склопластикової труби в Ростові-на-Дону, яка от, власне, внаслідок недбалих будівельно-монтажних робіт лопнула повздовж, а поздовжні тріщини унеможливлюють ремонт. В такому випадку трубу потрібно тільки міняти. Експертизу, як я вже, власне, зазначив, провели 29 листопада, тоді, коли близько 85% труби вже було закопано землю. Ну, мені особисто не віриться про те, що така експертиза могла бути фахова, тому що самі розуміємо, коли вже труба вся закопана, експертиза, очевидно, що мала б носити не негативний наслідок, що в результаті сталося. Причому теж нашу увагу привернув факт, що під час будівництва другої черги Чернелівського водогону використовувалась труба діаметром 1000 мм. А випробування, які проводив центр СЕПРО тепломережа, стосувались труби 300 мм, 400, 500, 600 і 700. Саме та так звана тисячка, вона не випробовувалась і не експериментувалась. Привернув також увагу і факт того, що технічний нагляд за будівельно-монтажними роботами в такому надскладному об'єкті, наддороговартісному об'єкті, тому що тільки оця частина – це 39 мільйонів, як я вже власне зазначив, технагляд за будівельно-монтажними роботами доручили приватному підприємцю, а не юридичній особі, яка, скажімо, ну, очевидно, щоб фаховіше провела б експертизу виконання цих робіт.
Привернув увагу той факт, що виконавець, зокрема фірма «Явір Інвест», давала всього-навсього 2 роки гарантії на будівельно-монтажні роботи. Як я вже сказав, в Ростові схожа ситуація була, коли труба лопла, почали шукати винуватого і в результаті не знайшли, тому що фірма, яка виконувала роботи, як з'ясувалося, відразу ж після освоєння тендеру багатомільйонно просто зникла, вона ліквідувалася. Вона виконала своє завдання, освоїла величезні кошти і перестала існувати. Дуже не хотілося б вірити, що така сама ситуація може повторитися в Хмельницькому. Сьогодні ми не готові, скажімо, робити чіткий висновок щодо придатності чи недопридатності труб. Це питання фахівців, але факт той, що не вистачає низки документів, наштовхує на не зовсім хороші висновки. Єдине, що залишається, це сподіватись на те, що в силу уваги громади, в силу уваги громадських організацій, в силу ефективної і плідної роботи нашої робочої групи вдалося домогтись покращення будівельно-монтажних робіт, зокрема, будемо сподіватися, що все-таки оця нова труба буде служити, і тоді вже, коли ми завершимо повністю будувати другу чергу, хмельничани з такими проблемами стикатись не будуть. Хотілося б, звичайно, на це надіятися, але з таким підходом, який є, скажімо, зараз, з боку місцевої влади, з боку тих, хто виконує роботи, не зовсім в те віриться.